Учасники, гості, вітаємо вас на урочистому відкритті міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі двадцять п'ять». Козацьке коло буде місцем, де ми зможемо відчути себе частиною великої та могутньої спільноти.
Пану отаману табір до другого етапу міської всеукраїнської гри «Сокіл Джура» у повному складі вишикувано, доповідав Кожушний Ярослав.
Схилимо голови в пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за мирне небо над нашими головами. До вітального слова запрошується отаман табору «Славутська Січ» Василь Сидор.
Ви теоретично готувалися до сьогоднішнього дня, так? Так. Ми сьогодні маємо тих людей, які добровільно проявили бажання, які готували себе теоретично. У нас сьогодні присутні наші гості з Вараша і Шепетівки. Це дає можливість нам поєднати наші можливості. Прошу, будь ласка.
Дякую. Слава Україні! Ну що, цвіт нації, на вас тримається Україна.
Гру «Сокіл Джура» оголошую відкритою.